Цікаві факти про торнадо. Іншою назвою торнадо є смерч. Форма торнадо, його колір, запах і звук, який він видає, залежить від того, що він у себе увібрав. Найчастіше торнадо живе всього кілька годин. На території Сполучених Штатів Америки щорічно фіксується понад 8 сотень помітних торнадо. Найчастіше вони виникають у денний час доби. Швидкість його пересування іноді становить до 100 км на годину. Сила смерчу така велика, що розкручений ним шматок дерева в змозі пробити наскрізь цегляну стіну. Особливо потужні торнадо в змозі підняти в повітря автомобіль або навіть цілий будинок. Деяким щасливчикам вдалося вижити, побувавши в центрі торнадо. Смерчі бувають також і на території України. Перша згадка про нього у літописах датується 1406 роком. У 1879 році смерч підняв у повітря 75-метровий сталевий міст і перекинув його, як вичавлену білизну. Саме торнадо – причина дощів із риб, жаб та іншого. Через смерч 2007 року на одну з провінцій Аргентини обрушився дощ із павуків. У 1990 році в Охотському морі на рибальське судно з неба впала корова, десь піднята в повітря смерчем. Судно затонуло, а рибалок врятували. У 1931 році торнадо в Сполучених Штатах Америки підняло в повітря потяг вагою 83 тонни. Смерчі в південній півкулі обертаються за годинниковою стрілкою, у північній півкулі – проти годинникової стрілки. Велика червона пляма на Юпітері – жахливий смерч, що вирує протягом останніх 3 століть. Люди й досі не вміють заздалегідь передбачати появу торнадо. Найширші із зафіксованих смерчів мали ширину у нижній частині в кілька кілометрів. У самому центрі торнадо створюється область вкрай спокійного повітря з низьким тиском, але потрапити до неї, оминаючи руйнівні стінки торнадо, практично неможливо. Торнадо виникає тільки в грозову і хмарну погоду.